Так, всім привіт. Ще одне відео для історії. Заїхали в дикий ліс. Побачимо, може, оленів. Побачимо, що тут твориться, і покажемо вам. І по поводу канала. Пишіть коментарі. В майбутньому будуть розіграші по коментарях. Більше коментарів, більше шансів виграти приз. Може, навіть айфони будуть розігруватись. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ви поїхали за нами. Вітровалів, вітер дерев накидав. Даже страшно там йти, щоб десь щось на голову не впало. Але ми приїхали з ціллю, що побачимо косулі, оленя. Весною я тут бачив. Дич, живність була. А зараз багато листя, не знаю, чи ми щось побачимо. Ну, вітер дерев тут навалив. Тут не знаю, тут так на цей насипано аж тими деревами. Все лежить. Все лежить. Жесть. З цієї сторони менше. Дуже класний ліс, но тишина, пташка де-не-де, деколи. Як мертвий ліс. Тож страшно там йти. Може, балка на голову вальнути. Ну, знаки тут були попереджальні, що може дерево на голову впасти. І олені тут є. Тут дикі олені точно є. Вон знайшли якусь постройку, якийсь курінь. Чи що, зараз Вадим возьме телефон, піде подив.
Так. Ми спостерігаємо давній курінь. Колись ходили люди в похід і ховались тут від вітру і дощу. На жаль, він вже мало що від нього сохранилося, але построєчка така, щоб ви понімали, там були імпровізована лавочка всередині, повалені дерева. Ось так. Це ми можемо спостерігати такий курінь. Тут спеціально так палочки складені, чимось він накривався листями, але вже воно все пропало, мохом поросло, покрите стариною. Прямуємо.
Ой, це спів сороки.
Та де то не сорока вообще?
Так.
Ні, ні, сорока інакше скривоче. Таке враження, що хтось її там зловив і колотить її.
Да, колотить хтось.
Ну ліс крутий. Все, приїхали. Може, 2 кілометри проїхали по лісі. І мали до болота доїхати, але не доїдемо до болота, бо тут впало дерево. Впало дерево жорстко. Вночі була сильна злива. Дерево свіже, це по-любому воно вночі калатнуло. А це такий ліс, може реально щось впасти. Не дурно тут знаки такі, що тут може щось впасти на голову. Якісь яри. Жалко, звичайно, ми хотів показати більше чогось, але не покажу.
Перешкоди.
Що там за звуки такі? Все, 2 кілометри по лісі проїхали. Ліс дуже довгий, ще, напевно, два треба було їхати, щоб до болота попасти. Ну, дерево впало, не проїдемо. Красиво в лісі. Вообще. Їдьте в ліс, відпочивайте, ходіть. Душою відпочивайте. Дуже класно в лісі. Красиві такі дерева. Ну тут пташок нема, не співають, якийсь мертвий ліс. Я не знаю, чого так. Деколи десь там щось заспіває. Але все одно в лісі класно. Не туди, Вадим. Виїжджаємо з лісу. Всім, хто додивився, той молодець. Ставте вподобайки, будьте здорові і всього найкращого. А, пишіть коментарі, бо будуть конкурси, розіграші, призи і так далі. О, тут ще цікавий виїзд.
Виїжджаємо. Були в лісі, нічого не побачили. Дерево впало, на болото не попали. Ну, буває таке всяке. Все. Всім пока. Будьте здорові.